Христос рождається! Улюблені браття і сестри, улюблені волиняни, я вітаю усіх вас із великим, радісним, світлим днем, який ми святкуємо день народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Кожен рік це свято, свято родини, свято радості збирає нас за святковий стіл, який знаменує собою велику родину, велику любов, проявлену Богом до людей. Цей день сьогодні буде і пригніченим в тому числі, тому що когось не буде за нашим святковим столом, і взагалі ніколи його не буде, когось не буде, тому що він виконує найсвятіший обов'язок чоловіків захищати незалежність нашої України. Але, власне, радість Різдва Христового – це як промінь сонця через хмари, через темряву. Це те звучання ангелів, яке серед хмар звучало над людьми. Це та зірка, яка йшла по небу і зупинилась над Вифлеємом. Тому це свято, власне, сьогодні хай буде оцим зібранням великої любові Божої до людей, і хай ця любов Божа, пануючи в наших серцях, дасть нам сили і наснаги працювати для України, працювати для родини, захищати Україну і в першу чергу дасть нам сили і наснаги перемогти нашого ворога, російського окупанта, який віроломно прийшов на нашу українську землю. Хай різдвяна радість, яка наповнює серця наші колядою, яка наповнює серця наші святковими богослужіннями, дійствами, вертепами, хай ця різдвяна радість надихає нас жити, вірити і перемагати усі труднощі. Різдво Христове хай принесе у кожний дім велику віру в те, що в нас все буде добре, велике бажання жити і працювати на своїй батьківщині, не на когось, не десь далеко, а в своїй ненці Україні. В своїй хаті своя правда, своя сила. Тут наше джерело життя, тут наше джерело родини, тут наша земля, від якої ми напитуємось усіх енергій земного життя. Але різдвяна радість – це та духовна енергія, яка збагатить кожного, яка надихне кожного, укріпить віру кожного. Тому, сидячи за різдвяним столом, співаючи коляду, передавайте добрі емоції нашим воїнам, передавайте добрі емоції тим, кого немає за цим столом. Вірте в те, що Господь, який прийшов в цю землю в такий спосіб, через Труднощі, коли ми говоримо про труднощі, ми повинні згадати, в яких умовах народився Ісус Христос. Холод, зима, пещера, худоба – це обставини народження Ісуса Христа. Але після того життя і знов Голгофа, но після Голгофи Воскресіння, Вознесіння, благодать Святого Духа. Тому ми, християни, ідучи за Христом, знаємо, що ці труднощі, які у нас сьогодні є, це виключно тимчасові труднощі, які ми достойно повинні пройти. Так зробив Христос, так і зробимо ми. За різдвяним столом будемо згадувати тих, кого нема, будемо благословляти тих, кого захищає, хто нас захищає, і будемо вірити, що гарне, прекрасне майбутнє чекає і нас, і наших з вами дітей. Хай мирне небо Господь благословить усім українцям над їхніми головами. Хай мирне небо Господь благословить над Україною, і хай щезне всяке зло, яке йде до нас сьогодні з півночі. Хай біжать рашисти з нашої землі, як нечиста сила. Тому хай світле, добре і радісне панує в наших серцях, а наша душа буде тим вертепом, якому забажав народитися Христос, благословивши його. Хай наш дім буде тим домом, який благословив зайти Спаситель і благословити його. Нехай Боже благословення буде на ваших домах, на наших воїнах, і перемога хай буде нами скоро отримана над нашим ворогом. Христос рождається, славімо Його!